Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» вівторка, 22 липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Далі коротко сьогодні у випуску. В управлінні МВС відбулася прес-конференція за участю новопризначеного начальника підполковника міліції Миколи Семенишина. У Коломиї триває конфлікт між підприємцями та місцевим ринком. На Коломийщині готують молодих мотокросменів. Активно це роблять у Гвіздці. Тепер про це та інше детальніше. На сьогоднішньому засіданні Верховна Рада затвердила указ президента Петра Порошенка про часткову мобілізацію. За це рішення проголосували 232 депутати. Протягом найближчих 45 днів триватиме призов військовозобов'язаних та резервістів до Збройних сил України. Крім того, указом створюються додаткові умови для доукомплектування потреб Національної гвардії, Служби безпеки, Державної прикордонної служби, Державної спеціальної служби транспорту та інших військових формувань відповідно до мобілізаційних планів. Протягом найближчих півтора місяців у армію, а також у інші військові та силові структури України мобілізують до 60 тисяч військовозобов'язаних та резервістів. Мобілізацію проведуть на всій території України, крім окупованих Росією Криму та Севастополя. Місце розташування бійців розраховується терористами за допомогою увімкнених мобільних телефонів. Тому штаб АТО звернувся до воїнів, які знаходяться в зоні бойових дій, із закликом не умикати мобільні телефони і не спілкуватися із рідними без особливої потреби, щоб не допомагати терористам, які вираховують місце знаходження сил АТО саме за мобільним зв'язком, заявив спікер інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Далі інформація про загиблих на сході наших земляків. Так, в ході бойових дій в зоні антитерористичної операції загинув мешканець села Вороненка Яремчанської міської ради Ільчук Павло Миколайович. Наразі деталі смерті військовослужбовця з'ясовуються. Хлопець 1991 року народження служив у 8-му окремому полку спеціального призначення міста Хмельницького. Попередньо відомо, що похорон відбудеться у середу о 10-й годині у його рідному селі Вороненка. Останнім статусом на його сторінці ВКонтакті є відомий вислів «Ніщо не залишається без помсти». В ході антитерористичної операції на Донеччині загинув ще один військовий з Івано-Франківської області Галей Андрій Іванович, 1993 року народження, мешканець села Вікно Городенківського району, служив за контрактом у 80-й аеромобільній бригаді сухопутних військ Збройних сил України.
І Косівщина теж має першу втрату у ході проведення антитерористичної операції на сході України. У ході бойових дій біля міста Луганська загинув уродженець села Старий Косів Лепкалюк Олексій Васильович, 1956 року народження, який останні 28 років проживав у Лисичанську Луганської області. З перших днів чоловік перебував на Майдані. У травні 2014-го був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив у батальйоні «Айдар». Зараз тіло загиблого повезли для прощання на столичний Майдан, далі на Косівщину. Продовжуємо випуск. В управлінні МВС області відбулася прес-конференція за участю новопризначеного начальника УМВС Миколи Семенишина. Це перша зустріч начальника управління із журналістами після його призначення на цю посаду. Працівники засобів масової інформації мали змогу познайомитися із підполковником, дізнатися про пріоритетні напрямки роботи органів внутрішніх справ області, розкриття резонансних злочинів, особисто задати питання, які їх цікавлять.
Моє прізвище Семенишин Микола Олександрович, наказом міністра номер 13.
Головний міліціонер Прикарпаття розповів про стан криміногенної ситуації в області.
Одна група, яка була створена організована на етнічній основі, одна група організована з крайності органів внутрішніх справ дуже багато, але в нас є сьогодні порозуміння.
Зокрема, зазначив, що до підпорядкованих підрозділів УМВС протягом першого півріччя надійшло майже 31 тисяча заяв і повідомлень. По майже 6 тисячах розпочато кримінальні провадження.
Що можна могли? Але
У порівнянні з аналогічним періодом минулого року зменшилася кількість кримінальних правопорушень більш як на 37%.
є таке розуміння, могли громаді сказати вчора було повідомлення про те, що міліція не відреагувала. Зразу хотів би окреслити дуже негативні тенденції. Це тенденції фактів приховування злочинів від обліків, в першу чергу, це фактів нереєстрації, в другу чергу, фактів незаконного списання до справи. Таким чином, сьогодні виявлено більше 99 порушень обліково-реєстраційної дисципліни. З них це 24 факти приховування злочинів від обліку. Тому сьогодні призначена службова перевірка. З людьми, які до нас зверталися, обов'язково зустрінуться мої працівники, з якими потрібно зустрінутися особисто я, для того, щоб громада як міста Івано-Франківської області чітко знала, розуміла і вірила, що незважаючи на те, що в нас є телефони довіри, незважаючи на те, що ми намагаємося демонструвати себе і в різних соцмережах, що ми відкриті.
Обговорили й питання функціонування та матеріального забезпечення спецбатальйону «Івано-Франківськ».
Що юристи сьогодні я прокоментувати, що я не знаю.
Микола Семенишин запевнив, що він буде елітним.
Моє завдання головний хірург третього не буває.
Командиром підрозділу, відповідно до наказу міністра внутрішніх справ, призначений полковник Олександр Поліщук, який є досвідченим правоохоронцем і пройшов війну в Афганістані.
Правда одна. Правда. Коломиї це вчинив викрадення. Сьогодні ми після оцього резонансу батальйон Івано-Франківськ сьогодні готується за двома напрямками, тобто виконання чисто функцій Збройних сил і виконання функцій органів внутрішніх справ. Крім того, Підібрані найкращі фахівці, професіонали, які займаються підготовкою нашого спецбатальйону Івано-Франківськ. 31 числа ми плануємо провести таке урочисте прийняття присяги нашим новоствореним батальйоном.
Що стосується очищення від міліціонерів, які зраджують інтереси служби, 13 осіб звільнили за негативними мотивами.
Громаду сьогодні, хоча й було. Ми бачимо. З початку року нами виявлено 40 кримінальних проваджень, пов'язаних з хабарництвом, і складено 22 протоколи щодо порушення антикорупційного законодавства. Але як великий негатив хочу сказати, що в поточному році сьогодні виявлено два факти. Це перший факт незаконного отримання винагороди працівником Тисменицького райвідділу. Буквально декілька днів назад також задокументовано працівниками внутрішньої безпеки, Служби безпеки України факт вимагання та отримання хабаря в сумі 2000 гривень працівником Івано-Франківського міськвідділу міліції. Є питання в нас також щодо причетності працівників міліції до незаконного обігу наркотиків. Тобто сьогодні приховувати зловживання в міліції ніхто не буде.
Головний міліціонер Микола Семенишин зазначив, що сьогодні міліція зобов'язана забезпечити спокій, порядок, належне реагування, надання об'єктивної оцінки і прийняття відповідних процесуальних рішень відповідно до закону.
Життя, здоров'я, законні інтереси громадян. Міліція Івано-Франківщина, все, що ті питання, які сьогодні честь і гідність є найвища соціальна цінність.
Міліція не може бути втягнута у політичні ігри та захищати інтереси певних громадських організацій.
Незалежно, дякую за увагу.
І основне, міліція має виступати гарантом забезпечення особистої безпеки кожного громадянина.
Рівень злочинності на 10 тисяч населення. Це декілька правильно сказати. Просто поважайте товариство, тому що
Регіоном поширюються чутки про заборону перетину кордону для чоловіків. Кілька родин стверджують, що їх не пропустили за наявності віз до Польської Республіки та Румунії. Ми звернулися за роз'ясненням до керівництва Держприкордонслужби України. І ось що нашим журналістам повідомив помічник голови Сергій Астахов телефоном з Києва.
Вздовж всього кордону, по всім пунктам пропуску, у нас розташовані телефони довіри, в тому числі адміністрації тут центрального апарату. І будь-який громадянин, який вважає, що порушуються його конституційні і громадянські права, він може напряму зателефонувати за цим телефоном. В режимі автоматичному цей дзвонок фіксується, і ми вживаємо заходи або по факту його звернення, або переводимо на ту службу, яка відповідає за те чи інше питання. Якщо ці громадяни не стоять на контролі правоохоронних органів, якщо проти них не порушені, там, скажімо так, слідчі дії, навіть за фактом невиплати аліментів, то вони можуть безперешкодно перетинати кордон.
У Коломиї триває судова суперечка між підприємцями та ринком. Підприємець нарікає на керівника місцевого ринку. Мовляв, та несправедливо позбавила її місця торгівлі на базарі.
Своєю чергою директор ринку пояснює, зробила це через те, що підприємець торгувала неякісною продукцією. Деталі цього конфлікту з'ясовувала Ольга Гереджук.
Судова суперечка між адміністрацією ринку та сім'єю підприємців, що там торгують, триває вже понад рік. Людмила Бабінська стверджує, що їй заборонили продавати свою продукцію та навіть застосовували фізичну силу і погрози. Вирішують конфлікт аж в Київському господарському суді.
Ми вже півтора року судимося, тому що в нас ветеринарна служба 15 лютого була, вони прийшли. Я не орендар є, я підприємець, але я не орендар. Вони сказали мені пояснення писати. Я не розуміла, які ці пояснення, що протермінований товар. Я не бачила ні кількості цього товару, ні дати, ні назви, щоб була скарга покупця. Це є Марія Ярославівна Рибак, що протерміноване масло було продане мною. Ну, я не можу спам'ятати, чи цей покупець іменно у той момент у мене був. Ну, але я хотіла, щоб не було скандалу, наприклад, щоб люди приходили далі до нас на ринок, щоб купляли. І я повернула ці кошти цьому покупцю, вибачилася. З ветеринарної служби приходили, вони товар той дивилися, оглядали, перевіряли, але мені до відома це не доводили і не показували. Я прошу адміністрації ринку, прошу міського голови. Я півтора року ходжу, я жодного засідання не пропустила у міській раді, щоб мені дали це робоче місце. Торгові 57, так як підприємцю, я 9 років сплачую податок вчасно, пенсійний, працювала тут же. І хочу, щоб мені надали робоче місце, щоб ми торгували, бо ми вже півроку не працюємо, і жодних доходів я не маю, я вже не маю що їсти, за що комунальні послуги платити.
Заступник директора Коломийського центрального продовольчого ринку Володимир Остафійчук заперечує, з робочого місця підприємців ніхто не виганяв. Договір оренди закінчився і на підставі рішення суду, скарг та експертиз, що проводили працівники лабораторії ринку, підприємці не мають права продовжувати свою діяльність через невідповідний рівень продукції.
У ході щоденної такої перевірки, яку проводили працівники лабораторії ринку і працівники ринку, було виявлено просрочену продукцію. 50 найменувань, ну а кількість, от, наприклад, перше, консерви сардина 56 штук. Тобто 56 штук протермінованої продукції. Всього, так, щоб ви розуміли, 9 ящиків цієї просроченої продукції. Це у торгівельному місці, яке має 6 квадратних метрів. Тобто можете собі уявити, більша частина продукції була протермінована. Скарга на підприємця Бабінського Ігоря Дмитровича, зіпсоване згущене молоко від 5.06.11 року. Тобто, що продавав зіпсоване згущене молоко, яке було Дата його виготовлення 5.06.11 року.
А коли він саме його продавав?
Він його продавав, ну, тут зареєстровано скаргу 27.02.13 року, але взагалі термін зберігання такого молока один рік.
Керівники ринку готові надати місце для торгівлі сім'ї Бабінських за умови, що ті виконають відповідні вимоги.
Повинен бути складений акт, бо якщо, наприклад, його не утилізувати, ну, вони собі, наприклад, його забрали. Я ж не маю гарантії того, що вони на слідуючий день його знову не принесуть і знову не покладуть. Розумієте? Тобто вони мають просто-напросто взяти той товар, відвести в відповідне місце, де його утилізовують, і його утилізувати. Поки вони не усунули оце порушення, яке тягнеться вже більше року, майже півтора року, поки ми не можемо говорити про торгівлю продовольчою групою товарів. Ми їм запропонували, хочете, можете йти на промислову групу товарів. Вони від цього відмовились.
На підприємців нарікають і колеги, що працюють у сусідніх кіосках. Кажуть, до них помилково звертались покупці зі скаргами на товар, що придбали в сусідів.
Не було конфліктів практично ніколи. Ну, як десь колись, та це по торгівлі в кожного буває. А на рахунок цієї просрочки, що вони мали, то я так скажу, якщо от в них, наприклад, в 2011 році був пожар в кабінці. Ми помогли після пожару, ми помогли все з кабінки винести. Буквально все до баночки. І це було в 2011 році. А коли вилучали в 2013 році продукцію, то в неї в кабінці вже була продукція, то що вже в 2011 році, вже за восьмий рік була продукція просрочена. За восьмий рік була продукція, то в 11-му вона вже була просрочена. Нащо було після пожару заносити продукцію в кабінку і торгувати далі нею? Я розумію, там все, ну і ще й дешевше продавати. Я розумію, люди не подивляться на дату, а потім приносять, віддають і починаються ці всі скандали в нашому ряді. Я так скажу, якщо получається, доходить до того, що як їх вертають на наш ряд, і далі це буде продовжуватися, що вони будуть торгувати в нашому ряді, я теж буду возити просрочену продукцію, якщо ж на то пішло. Ну це ж не порядок.
Були такі неоднократно випадки, що люди приходили і повертали просрочену продукцію мені, переплутаючи, що вони купляли там, і приносили, і просто ми приходили сюди до Ганни Васильівни, показували це все, це все залишалося тут. З того часу, яких нема, таких претензій ні в кого з людей не було, що було якісь просрочення або товар якийсь в неналежному вигляді. А так неоднократно люди скаржилися дуже часто на те, що масло, особливо літом, у них не було в холодильнику і постійно на вітрині воно було спорчене і не в гарному вигляді.
Пані Людмила в розпачі, не знає, що їй робити. Коштів на проживання немає, тому вирішила голодувати під стінами ратуші.
Я планую в понеділок голодування під міською радою, поки це питання моє не вирішиться.
Буду там сідати, сидіти, поки хай йде міліція, хай йде швидка. Я нормальна, як то кажуть, адекватна жінка.
Проте сьогодні вівторок, справу жінки не вирішено, але і її під стінами ратуші ми не побачили. Аби надалі таких конфліктів не виникало, керівництво центрального ринку радить покупцям за найменших порушень звертатись до адміністрації, і проблему буде вирішено.
Доходи, отримані від заготівлі грибів, ягід та лікарських рослин, оподатковуються податком на доходи фізичних осіб за ставками 15-17%, інформує податкова інспекція. Суб'єкти господарювання, фізичні чи юридичні особи, які виплачують доходи за здану лісову продукцію, виступають податковими агентами та зобов'язані утримати податок від суми виплаченого доходу з дотриманням усіх законодавчих норм. У разі здійснення систематичної торгівлі лісопродукцією така особа зобов'язана зареєструватися суб'єктом підприємницької діяльності. За підсумками минулорічного ягідно-грибного сезону в області заготовлено понад 66 тонн лісової продукції грибів та ягід на загальну суму майже 800 тисяч гривень. Коломийські стоматологи допомагають армії у скрутний час. Кандидат медичних наук Роман Левандовський підтримав Івано-Франківську авіаційну бригаду повітряних сил. За це отримав подяку з рук представника Збройних сил України Володимира Гонька.
Міністерство оборони України висловлює вам сердечну подяку за безцінний внесок і зміцнення обороноздатності Збройних сил України, які стоять на сторожі незалежності та суверенності Української соборності держави. Ви слугуєте взірцем глибокого патріотизму, самовідданого служіння українським людям.
За багаторічну підтримку армії, зокрема Івано-Франківської авіаційної бригади, Роману Левандовському передали подяку та символічний подарунок від Міністерства оборони України. З цією метою у Коломию спеціально зі Львова приїхав представник повітряного командування «Захід» Володимир Гунько.
Івано-Франківськ – це наша підлегла бригада, наші бойові літаки і наші там друзі, от, яких якраз оказував допомогу Роман Адамович. Закупилося ряд, значить, ну, таких речей, які необхідні були для служби, служби гарної, скажімо так.
Прикарпатським льотчикам стоматолог допомагає давно, проте це не афішує. Просто вважає своїм обов'язком як громадянина України.
Я виріс на Україні, їм український хліб, мої діти вчаться на Україні. Треба переживати за свою державу. Я знаю, що я роблю, я знаю, кому я допомагаю. Це наші люди, це наші пацієнти. І ця біда, яка прийшла, вона пройде і все буде добре.
Медики, бізнесмени, освітяни, політики – всі зараз як ніколи активно допомагають українській армії. Адже розуміють, тільки разом ми сила.
Поставлю тут українці.
А далі події спорту. На Коломийщині готують молодих мотокросменів. Активно це роблять у Гвіздці. Тут вже зараз займаються двоє унікальних спортсменів, що беруть участь у чемпіонаті України. Один із них – наймолодший учасник заїздів. А ще тут у селищі тренується чи не єдина в Західній Україні дівчина-мотокросменка. На одному із тренувань побувала і наша знімальна група.
Ентузіастом мотоспорту у Гвіздці є Сергій Сахарієв. Саме він свого часу створив у селищі трек та проводив змагання всеукраїнського рівня. Тепер тренує свою доньку, та ще зовсім юного спортсмена. Допомагає тренеру і його колега із Косова, президент клубу «Хайлендерс» Василь Курищук. Навіть у вихідні обидва на треку.
Майбутнє в нашій молоді, ми так рахуємо, напевне, скорше всього. Працюємо ми від клубу «Хайлендер», всі це знають. Ну, тренуємося в Гвіздці, тому що нам далеко доїжджати і тому подібне. Ну, готуємо молодь для того, що ви бачите, що твориться в державі. Я думаю, це не зле, що ми робимо. Тому ми виховуємо таку, скажімо, моцну молодь, без комп'ютера.
Молодь завжди приємно любим видом спорту, як вона займається, як вона розвивається внутрішньо, зовнішньо. Це приємно бачити. І в мене в Косові, і бачу гвіздець гарно, молодці. Дуже приємно, що молодь є така. На перспективу в клубі є й дорослі, є й діти, є чотирьохрічні діти, є 70-річні у нас є ветерани мотоспорту, займаються. Я теж рахую, що це теж молодь свого роду. Ми тут на цій трасі, це траса, ми тут проводили вже змагання, були, пару дисциплін тут були. Думаю, що її опять ми її задіємо як для чемпіонату України.
Разом із спортсменами на тренуванні і батьки. Максим, як годиться чоловікові, прийшов із батьком, а тендітна Поліна з матусею. Марина Сахарієва каже, що переживає за доньку під час змагань, однак вірить у її перемоги.
Я ніколи не думала про це. Ну, коли дочка моя почала їхати на мотоциклі, я побачила дуже красивий результат. Дуже вона гарно їздить на мотоциклі і дає позитив, ну, скажімо так, результат дає. І я дуже, дуже цим задоволена. Я думаю, що я буду їй допомагати цьому всьому і нехай їздить.
Самі ж спортсмени тренуються безупинно. Вони коло за колом долають дистанцію. Поліна вже має вагомий змагальний досвід. Вона учасниця двох етапів чемпіонату України, а у юного Максима все ще попереду. Однак обидвоє мріють про чемпіонські вершини уже зараз.
Розраховую на великі перемоги, хочу стати великою спортсменкою. Мене тато з дитинства возив на мотокрос, і я хочу дуже сильно бути такою, як Грималюк.
Я дуже люблю цим займатися, а мені дуже подобається швидкість. А ще мені подобається, як я виїжджаю на газу і стрибаю в повітря. Я хочу стати чемпіоном світу.
Вже зовсім скоро на юних спортсменів чекають нові змагання. Найближчим часом вони стартуватимуть в етапах чемпіонату та Кубку України на Буковині. Побажаємо нашим мотокросменам удачі. Із Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Хтось любить грати у футбол, іншим до вподоби запал на волейбольному майданчику, а дехто просто в захваті від гри у шахи. Ця гра вважається однією із найдревніших у світі і з'явилася вона в Індії. Сама назва шахи від персидського походження означає шах-мат, що перекладається «володар помер». На території сучасної України шахи з'явилися у 9-10 століттях, в часи Київської Русі. Вже у теперішній нашій державі вирішили, що 20 липня відзначатимемо як День шахів України. Відповідну постанову Верховна Рада ухвалила ще 1 листопада 2011-го. До того ж, 20 липня у всьому світі відзначають як Міжнародний день шахів. З нагоди свята у Коломиї відбулися шахові турніри. В нашій країні в цей день по всіх областях проводяться святкові різноманітні змагання з шахів серед дорослих і дітей. Так, у цей день у шаховому клубі Коломиї відбувся бліц-турнір серед дорослих. В ньому взяли участь всі охочі. Гра проходила за коловою системою в 9 турів. Контроль часу по 5 хвилин кожному учасникові на всю партію. Гра була цікавою. У підсумку змагань у впертій боротьбі перше місце з відмінним результатом 9 балів із 9 можливих виборов першорозрядник Юрій Кузик зі Снятинського району. Друге посів ветеран шахів Степан Біланюк, у нього 7 балів. Третє місце у Світлани Слободян, яка завітала у відпустку в наше місто. В неї 6,5 балів. Варто згадати й наймолодшого учасника цього турніру Костю Слободяна, який під час гри не розгубився, відчув радість перемог, пройшов всю дистанцію змагань і набув певного досвіду. Призерів нагородили медалями, які надав директор спортивного комплексу «Прикарпаття» Василь Буджак. Змагання організувала громадська організація «Перша Коломийська асоціація шахістів». Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра о цій же порі. Шануйтеся і будьте здорові!